Так, всім привіт, я живий, здоровий. З вашими молитвами, як то кажуть. Скажімо так, по десятибальній системі, зараз моє здоров'я і ментальне, і фізичне. Фізичне, наверное, на всі 9. Во, а ментальне, от, наверное, 8, 7. Ну, я так прикидую. Ну, от, типу, що щось то не так, понял? Я не знаю, з чим це зв'язано. Чи це вже отака побочка, яка буде на все життя, блін, що вже воно не буде, ну, да, як минуле. Або, не знаю, або ще, коротше. Зараз знаходжуся під антидепресантами вже третій місяць. Типу, курс, наверное, місяців 6. Ну, скажу, якби не вони, було б дуже набагато гірше. Я пам'ятаю перші тижні, типу, коли я тільки почав їх пити, коли я вже, ні, стоп, коли я тільки поняв, що мені вже все-таки треба от допомога спеціалістів, о, то 2 тижні було в таких качель. Я не знаю, хто не пробував їх, то типа не зрозуміє. На настрій, блін. Я ж кажу, поймуть тільки жінки, наверно. І то це на мінімалках. <laughs> Ну, я маю в виду, похоже до критичних днів. Но це не точно, я не знаю, що це. Во. Тому зараз, да, на антидепресантах вроді хорошо, короче, все. Реабілітація, знову ж таки, вже 5 місяців. Надо вже в'язати з цим, тому що все, що мені потрібно, по суті, я можу зробити це от зараз на кухні. Тобто, ну, типу, я тільки п'ю таблетки вранці і на ніч, щоб заснути, і все. Во. Так що, коротше, по чуть-чуть от відновлюємося. Нормально все. Не знаю, я ж кажу, я не знаю, як пацики без них. Або вони ще не поняли щось. Ну, таке теж може бути, що, типу, от ходять в такому підвішеному стані, вроді все нормально, а там чуть-чуть піднакриває там. Ну, тому що всі, повірте мені, всі, хто зв'язаний з війною, з полоном, не може нормальна психіка на це все не відреагувати. А якщо вона реагує, значить, от, знову ж таки, отакий стан. І це нормально. Тому якось так. Нічого. Іншаллах, все буде отлично. Все, всіх обіймаю. Всім гарного дня.